Ну, позивний в мене, скажімо так, був, тому що зараз не користуюсь. Був Фауст. Якось воно на протязі всієї служби він не змінювався. Мене влаштовує. Побратими знають мене під цим позивним.
Денис півроку служить у Херсонському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Сюди потрапив після важкого поранення, яке отримав у дві тисячі двадцять четвертому році під Бахмутом на Донеччині, говорить чоловік. Сім місяців лікувався у шпиталях. Реабілітація військовослужбовця триває і досі.
В результаті ворожого обстрілу артилерійського уламки потрапили в стегно. Вдячний своїм товаришам, які надали мені допомогу, евакуювали до безпечного місця. Винесли, скажімо так, на своїх плечах.
Фаусту тридцять шість років, з них тринадцять прослужив у Збройних силах України. Захищати Україну Денис пішов у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Був призваний до високомобільних десантних військ Збройних сил України. Звільнився в квітні шістнадцятого року, після чого прийняв рішення знову повернутися до лав Збройних сил та вирішив служити в зенітно-ракетній бригаді Повітряних сил Збройних сил України. Після служби там вирішив повернутися до мотопіхотних військ. І батальйон тоді знаходився в Донецькій області. І протягом шести років продовжував службу, відповідно, в мотопіхотному батальйоні.
Чоловік говорить, на бойовому шляху його підтримують мати, донька, брат і товариші по службі.
Намагаюсь, наскільки я можу зараз допомагати всіма можливими засобами і діями, хоч чимось допомогти. В моєму випадку я займаюсь е- військовослужбовцями за контрактом. Тобто я працюю з людьми, намагаюся якось мотивувати, підбирати хлопцям, ну, скажімо так, частини за їхніми побажаннями, у кожного є якісь свої здібності, щоб кожен якось долучався до війська, розкривав свої можливості і цим самим наближав нашу перемогу неминучу.
Денис продовжує займатися самоосвітою, виконує фізичні вправи. Каже, сподівається повернутися до бойового підрозділу.
Мрію я, звісно, як і думаю, всі наші земляки, про найшвидше закінчення війни, про нашу перемогу, про мирне небо, як всі кажуть, і про спокійне майбутнє для наших дітей.
Оксана Хлєбус, Альона Мовчан, Суспільне новини, Херсон.